Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Зелені свята, три дні перед Святою Неділею і три дні після неї. Цей тиждень також називають Русаленим, Клечаним, Глечаним, Троїцьким. Зелена неділя ще має назву Троянове свято, П'ятидесятниця або Гряна Трійця. На Гряній неділі, на Гряній неділі русалки сиділи, сорочки просили, сорочки просили, та дайте, дівочки, молодії молодки, дайте рубашку. Слово гряна, грянути, грясти означають передпочинок певних подій чи змін. Грянула злива, на сон грядущий тощо. Отже, зелені свята знаменують кінець весни і початок літа. На ці свята покійники вдруге після Великодня виходять на світ, і від них залежить плодючість землі, а звідси й урожай. Хати прикрашають клечанням, тобто зеленню, бо покійники люблять у них поселятися, тобто їхні душі о, знаходяться там. Від стародавньої обрядовості зелених свят виник культ дерев і рослин. За народними прикметами, саме в період зелених свят зацвітає дика троянда, а тому зелена неділя є водночас і днем пошанування трояна. Обрядовою стравою на зелені свята неодмінно була яєшня. Яйце, починаючи від Великодня, проходило через усю весняну обрядовість. Воно є символом зародження нового життя. А коли весна закінчувалась, яйце їли уже у вигляді яєшні, зародок мав обернутися на плід. Готовили е, таку трапезу здебільшого дівчата, щоб не були безплідними. У цій обрядовості велика енергетична мудрість предків. Це одне з найвеличніших річних природних свят нашого народу, яке несе в собі пошанування сонця, води та землі, які народжують зелене диво, творять життя. В цей час весняне сонечко вже достатньо прогріло землю, яка відгукнулася буйною рослинністю.
Водою наповнились ріки, весело щебечуть пташки, які зайняті висиджуванням своїх пташенят. Люди раді розквіту природи і святкують як велике свято, а початок його збігається з русаліями. Напередодні прибирають подвір'я, хати, мають або прикрашають хати зеленню, квітами, долівки встеляють лепехою, шуварем, аїром, татарським зіллям, так по-різному звуть цю рослину, а ще чебрецем, любистком, плетуть віночки, прикрашають брами і хвіртки, вхідні двері. Вся ця зелень, особливо пахуча, діє заспокійливо на нервову систему і дихальні шляхи. В цей передсвятковий час колись влаштовували купання у відварах лікарських трав. Люди оздоровлювались, очищувались і також виводили паразитів з організму дітей і людей дорослих взагалі. Вчимся всього доброго і мудрого у наших предків. сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року славну стрічку в історію захисту України від поневолювачів вписали хоробрі вояки української галицької армії, які згуртували свої сили під Львовом. Чортківська офензива бере початок з тих подій. Великі бої відбулися в той час сьомого-восьмого червня дев'ятнадцятого року в Чорткові і ближніх населених пунктах. Розбитий в Чорткові ворог поніс великі втрати і був шокований таким несподіваним ударом. Чортківський пролом генерал Капустинський назвав тигровим скачком. Не було б Чорткова, не було б Києва, не було б сил на ту самопожертву, що її віддавала українська галицька армія в подальшій боротьбі. У цьому історичне значення Чортківського пролому. То, може, вже вистачить нам самопожертв і проломів, скільки ще потрібно їх, щоб ми могли спокійно жити на своїй землі. А в цей час народились Арсен Річинський, український лікар, церковний діяч, композитор, іменем якого названо Кременецький медичний коледж, уродженець села Тетилівці Шумського району. Володимир Шушкевич, журналіст, який довгий час працював в редакціях газет «Свобода» і «Вільне життя», уродженець Тернополя. Леся Любарська, поетеса з міста Борщова. Ігор Вовчак, співак і композитор з Тернополя. Юрій Заруцький, журналіст, уродженець Тернополя. Галина Рудакевич, начальник економічного відділу облпрофради, уродженка Львівщини. Галина Яцишин, Менеджер рекламної агенції на T V чотири, уродженка Львівщини. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому та повному місяці від дванадцятої по вісімнадцяту місячні доби. Повний місяць настане тринадцятого червня о сьомій годині десять хвилин ранку, дванадцятого пополудні і тринадцятого червня вважаються аварійно і травмонебезпечними днями. А люди, які чутливі до метеофакторів, мають бути в ці дні обережні. Сприятливими днями для вирішення справ на наступному тижні будуть понеділок, вівторок, п'ятниця і неділя. Овен. Будете займатися пошуком необхідної інформації, при цьому на вас чекає багато спілкування. Проблемою може стати ваша багатослівність. Якщо будете зайняті купівлею або продажем нерухомості, то цього тижня зможете укласти якусь таку вигідну угоду. Телець. Ви будете обмірковувати свої подальші плани і перспективи. Зможете просувати те, що для вас дуже важливе і життєво необхідне. Головне – не впадати у крайнощі і не поспішати з висновками. Використайте цей тиждень для цікавих зустрічей і отримання важливої інформації. Близнята. Вам необхідно переглянути свої стосунки з друзями, однокласниками та ставлення до громадської роботи. Зверніть більше уваги на те, що об'єднує чи роз'єднує вас. Ваша таємна діяльність принесе цього тижня непоганий прибуток. Є ймовірність, що він стане для вас постійним. Рак. З'ясування стосунків з начальством буде тривалим через брак потрібної інформації або через протилежне ставлення до неї. У такому разі вам потрібно переключитися на пошук компромісу. Можете присвятити більше часу пошуку нових знайомств, але будьте уважні, щоб хтось не використав вас. Лев. У центрі вашої уваги буде правова освіта, юриспруденція або видавнича справа. Вам потрібно буде зайнятися пошуком необхідної інформації і ретельним аналізом. Однак не поспішайте робити висновки, навіть якщо у вас е, склалося враження, що виграш у вас у кишені. Діва.
Будете зайняті обговоренням питань, пов'язаних з чужими або спільними грошима, вирішенням проблем, боргів або кредитів. Вам важко буде відстоювати свою точку зору, тому що авторитет начальства е, якось так тиснутиме на вас. Корисним буде спілкування з друзями. Терези, вам потрібно буде зайнятися обговоренням планів з партнерами або родичами, однак знайти точки дотику буде важко. Не виключено, що вам доведеться піти на деякі поступки. У подружніх взаєминах уникайте з'ясування стосунків. Сприятливий час, щоб отримати кредит або позику. Скорпіон. У вас виникне необхідність визначитись зі своїми службовими або домашніми обов'язками. Вам слід обрати тактику людини, яку хтось веде, тому що ви будете нездатні оцінити поточну ситуацію так потрібно. Вихідні використайте для себе і для своїх потреб. Відпочинок також не завадить. Стрілець. Займіться вихованням дітей, обміркуванням творчих планів або з'ясуванням стосунків з коханою людиною. Маєте на увазі, що ваші опоненти будуть більш обізнані щодо обговорювальних питань, так що вам доведеться прислухатись до їхньої думки. Козоріг. Будете зайняті вирішенням домашніх проблем і плануванням поточних дій. Ви самі не зможете визначити порядку дій, а тому буде краще, якщо прислухаєтеся до порад тієї людини, яка компетентніша за вас у цих питаннях. Якщо вихідні не будете проводити вдома, то на вас чекає романтичне побачення. Водолій. Вам дошкулятиме ваша надмірна поінформованість і буде важко правильно її проаналізувати. Краще довіртеся людині, яка більш обізнана зі станом поточних проблем. Можете розв'язувати питання домашнього інтер'єру, позик і кредитів. Риби. Будете зайняті обговоренням своїх фінансових справ. Як би ви не хотіли, однак вам не вдасться ухилитися від домашніх обов'язків. Цього тижня приділіть більше часу розвагам. Можливо, на вихідні вас чекає романтична зустріч.
І наостанок, з області психології і філософії. Не витрачайте своє життя на справу, яку ненавидите. Життя надто коротке, щоб жити лише увечері та у вихідні. Якщо вам здається, що ви можете щось поміняти, намагайтеся це зробити. Підходьте з різних сторін, постарайтеся розібратися в суті проблеми, і тоді ви зрозумієте, що з нею можна вчинити. Не шкодуйте про минуле, ви однаково не зможете його змінити. Живіть зараз, але не одним моментом. Він надто короткий. Зараз це малий відрізок часу, що включає частину минулого, трохи майбутнього і теперішнє. Вітаю зі святом Трійці усіх, хто нас дивиться, а працівників легкої промисловості з професійним святом. Хай щастить!